Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні я буду записувати відео трішки в іншому форматі. З тієї причини, що моєї доньки канікули, і вона смакує цими канікулами наповну цей тиждень, і я не можу знайти, на жаль, в квартирі, в себе вдома такого місця, де б я могла безпечно записати, зосередитися своїми думками. Тому сьогодні моє відео буде з цього прекрасного осіннього парку Погулянка. І, як завжди, я хочу розпочати цей запис молитвою. Дорогий Ісусе, я запрошую Тебе в цю нашу зустріч. Прошу про світло Святого Духа на сьогодні, на цілий тиждень наступний і на все наше життя. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отже, дивіться, темою сьогоднішнього нашого, сьогоднішньої зустрічі буде Богородиця як е, зразок для нас, жінок, як е, слухати Господа, як бути з Ним, проводити з Ним час. Тобто Марія, яка вчить нас вибрати кращу частку. Ми знаємо, що на кожне Богородичне свято читається уривок від Євангелія від Луки, десята глава. Я зараз не маю з собою так тут можливості відкрити Святе Письмо читати, тому я дам вам просто під цим відео посилання на ті уривки. Але так скажу, що коли ми читаємо на Богородичне свято, завжди беруть уривок про Марту і Марію. Думаю, що кожен з нас знає цей уривок, він часто читається. І там є Марта, яка клопочеться про багато, і є Марія, яка сидить в ногах у Господа. Це є дві сестри Лазаря, це не є Марія Богородиця, але вона десь нам показує образ тієї, тобто ця Марія, вона десь вже взяла цю кращу частку, яку показала нам Богородиця, вона вже це застосовує в дії. Тобто для початку я хочу сказати, що е, місія жінки, зокрема в подружжі, це бути духовною складовою. Як би нам не хотілося бути цією активною складовою, фізичною складовою, тягнути все на собі, десь після гріхопадіння диявол дуже підштовхує жінку до цих активностей. Тобто, насправді, весь світ пропагує, якщо ти сидиш вдома з дітьми, багато проводиш часу на самоті, тобто ти десь не соціалізована, так? Ти, е, світ пропагує, що жінки мають бути активні, мають досягати своїх цілей, мають багато всього. Так, оце, ця теорія успіху дуже зараз І е, чоловік натомість, який, в принципі, є фізичною більше складовою, я ще потім буду про це говорити, це не є в чистому вигляді фізично-духовна, але десь більше фізичною складовою, чоловік навпаки десь, диявол десь його е, підштовхує до способу такого пасивного життя. Хоча насправді оце лежання на дивані, це більше мало би бути для жінки. Жінка є духовною складовою в якому сенсі? В тому сенсі, що вона несе настрій в сім'ю. Від жінки залежить головні, головна емоція сім'ї. Тобто, якщо жінка щаслива, то всі в домі будуть щасливими. Тобто жінка задає оцей тон. І тому, коли жінка є відпочивша, жінка є радісна, жінка наповнена, жінка щаслива, вона тоді може ділитися цим щастям з дітьми, з чоловіком. І от коли ми читаємо про оцю Марію, то ми бачимо, що вона сидить в ногах Господа і слухає Його слово. Марта натомість клопочеться. Тобто, і в кінці ми маємо таку фразу, читають вже з, з іншого трішки там уривка, але вони їх поєднали в одне. Зараз мушу почекати. Маю людей, які тут ідуть, мушу трішки зачекати, бо буде шум, відповідно, який заваджатиме. І от коли ми дивимося в кінці, там сказано: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Так? Ісус натомість каже, блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. І от коли я читала на реколекціях мовчанки уривок, молилася уривком Луки, друга глава, я точніше потім скажу про Марію, яка привела Ісуса до храму Єрусалимського, коли Ісусові було дванадцять років, то там теж є, що Марія, коли знайшла його, вони шукали три дні його, так, тривожилися, коли Марія з Йосифом знайшли, то вона каже, чому ти це зробив нам? Ось я і, і, і батько твій боліючи шукали тебе. І написано, що він повернувся і був їм слухняним, а Марія ж зберігала оці всі слова в своєму серці. Тобто знов та сама є фраза, що і в тому уривку. Тобто Марія є та, яка вміє зберігати Слово Боже в серці. Так? Слухає і зберігає.
І от коли я молилася тим уривком, мені якась така прийшла думка, що насправді в дванадцять років Ісус, то, що Він каже, хіба ви не знали, що мені треба було бути при справах мого Отця? Тобто Ісус вже в дванадцять років готовий був іти і виконувати цю місію, з якою він, ради якої він був народжений, ради якої він прийшов у цей світ. Він вже в дванадцять років він задає такі питання, тобто відповіді має, він знає вже практично все, що йому потрібно. Але я так подумала собі, що, можливо, це моя така якась внутрішня думка, яка мені прийшла на мовчанці, що чому він десь їй, наче спочатку докоряє, хіба ви не знали, і коли вона каже, що мені боляче так було без тебе, і десь він повертається, і ще до тридцяти своїх років він живе з Марією. Тобто він ради неї, оцих вісімнадцять ще років до тридцяти, він дарує ще себе їй. Тобто Марія ще каже, я ще не набулася, наче з тобою. Мені щ-, я ще не готова тобою ділитися. Я хочу, щоб ми теж зрозуміли, що ділитися Богом ми маємо, можемо вповні лише тоді, коли ми з ним набулися. І от сьогодні ми будемо говорити про оце, про Марію як зразок оцього, оцієї потреби бути з Господом, бути, проводити з ним час. Бо вона, власне, тридцять років вона з ним була, і лише три роки, так, ми бачимо Кану Галилейську, коли Марія наче вже сама йому каже, вина в них нема, тобто вона вже готова. Зараз мусимо зачекати, бо знову маємо людей тут. Вона вже готова ділитися Богом. Тобто я тут хочу сьогодні акцентувати на тому, щоб ми не поспішали ділитися Богом, бо поки ми не набудемося з ним, ми не маємо чим по великому рахунку ділитися. І от е, я так аналізувала оце материнство як таке, перебування жінки вдома. Так? Ми часто ми кажемо, що нам це є важко, так? Це є втомлена жінка, коли мені молитися, коли мені знайти час на Бога, якщо я багатодітна мама, якщо я маю багато часу. І от я знайшла такі три точки опори, які допоможуть мені десь зупинитися і е, побути з Господом. Тобто ми знаємо, що Ісус ходив бути з Отцем, Він завжди приходив, служив людям, і тоді Він йшов на самоту і там був з Отцем. І нам теж треба знайти оце, і Марія, вона вміла оце бути з Господом. Так? Першою такою підказкою для мене стала, стала така, знаєте, Думка, яка мені прийшла про грудне вигодовування. Тобто, колись я слухала е, лекцію Євгена Станішевського про жінок, про чоловіків. Отець Євген Станішевський такий є у нас у Львові, який е, час від часу проводить різні реколекції. І мені сподобалась така думка. Одного разу він говорив, що от в ізраїльському народі жінка, коли народила, вона сорок днів вважалася нечистою і не мала права так приступити до храму. Натомість десь які, якихось ще епізодах ми десь чули, що під час місячних так, жінка вважалась нечистою, не могла приступати до причастя там, чи до храму. Ну, це такі були, не, не, не знаю, наскільки ці, ці твердження там є правдивими, але отець Євген Станішевський акцентував на тому, що насправді десь ми, чоловік думав, от жінка там недостойна, так? Насправді оцих сорок днів після пологів е, Бог наче хотів жінці дати можливість відпочити і відновитися. Тобто цим своїм законом таким він десь жінку не знеганяє її, він каже їй, ти сорок років, сорок днів маєш полежати, так, відпочити після пологів. І я пішла далі в цьому роздумуванні і побачила жінку, яка годує немовлятко грудним годуванням. Тобто оце немовлятко, знову ж таки, я повертаюся до того, що в немовляткові найбільше є Бога, Бог як те немовлятко. І оце насправді дитина, яка не дає мамі, ми кажемо, нічого зробити перший рік, так, особливо. Вона нічого не дає можливості їй зробити, вона постійно її кличе до грудей. І оцею дитиною я побачила є Ісус, який кличе жінку, ляж, включи собі музику. Оце грудне годування є дарунок від Господа, щоб жінка могла полежати і побути з ним. То Господь, наче той ревнивий наречений, він кличе її. Прийди до мене. Оце немовля кличе, ляж, відпочинь, побудь зі мною. І, і, і грудне годування є, власне, дарунком від Бога, оцим місцем відпочинку для жінки і буття її з Богом. Тобто я тепер, коли аналізую, я чотирьох дітей годувала до півтора року грудним годува... грудним молоком, і я десь тепер мені сумно, що я замість того, щоби смакувати оцей період, я десь, годуючи грудьми, була постійно думками в кухні. Коли я зараз, що я зараз побіжу робити, я зараз буду прати, я зараз буду прасувати, мені треба зварити, мені треба щось зробити. Тобто оця Марта включалася в мені, і я думала, що Марта – це і є моє життя, а Марія – це наче те, що мені заваджає, оце сісти в ногах, лягти. Так? Жінка має знайти час полежати, відпочити. Бо як би ми не хотіли того, ми не зможемо подарувати себе чоловікові навіть в плані інтимному, якщо я не полежала, не насолодилася природою, не насолодилася буттям якимось таким з Богом, який мені є насправді близький.
І тому оця перша підказка для мене було для матерів, які мають грудних дітей, смакуйте оцей період грудного годування. Тобто, чим частіше це немовля будеться і кличе вас, тим більше Господь насправді потребує з вами бути, і тим більше ви насправді потребуєте цього часу. Ви насправді настільки втомлені, наскільки часто вас кличе ця дитинка лягти. Так? Е, наступним моментом, який мені був другим моментом, підказкою, як нам бути з Господом, є чиєсь прохання про молитву. Тобто десь ми теж думаємо, що хтось просить нас, от коли нас хтось попросив про молитву, от нас ми бігаємо по хаті, так, щось робимо, і хтось дзвонить, помолися, бо в мене там чи знаходимо якийсь допис, так, за якогось військового потребують про молитви, чи хтось на операції, я, наприклад, є в молитовній групі, і мені приходить там повідомлення, помоліться там за мою сестру, за ще когось. І ми десь думаємо, що це є, ну, насправді цей час, це знову ж таки, це немовлятко, через цю молитву Бог зупиняє нас і каже, побудь зі мною. Тобто, насправді, ця операція є лише засобом, причиною. Тобто, це Бог використовує цю потребу чиюсь, щоб побути з нами. Тут головною є не та людина, за яку ми молимось, а Господь, з яким ми зараз проводимо час. Тобто я почала, коли тепер мене просять молитися, я насправді жертвую цей час за ту людину, але колись я молилася за людину з думкою про цю людину. Так? Я акцентувала на цій людині, коли я молюсь, думаю про ту зцілення. А зараз я почала це робити трошки в іншому форматі. То я споглядаю Бога і жертвую це споглядання за цю людину, бо дивлюсь на Богородицю. Або, наприклад, кажу, Марія, потримай цю людину, а я цей час потримаю твого сина, так? І зранку я, наприклад, віддаю всіх по черзі своїх дітей в руки Богородиці і кажу, я віддаю тобі своїх дітей, а взамін я беру твого сина і хочу носити його цей день. Звичайно, що в процентному відношенні Марія носить їх весь день, а я, якщо п'ять хвилин поношу її сина, десь відчую його так, насолоджуся ним, побачу його, то це дуже добре. І десь ввечері я, коли роблю іспит сумління, то тепер мій іспит сумління виглядає так, тобто я запитую себе, скільки разів я відповіла вповні на цей заклик Бога, на цей плач немовлятка, яке кличе мене побудь зі мною. І третьою такою підказкою, отже, перше – це грудне годування, яке допомагає жінці бути з Господом, друге – це чиєсь прохання про молитву. І третє, ми знаємо, що, що теж був уривок, де Ісус акцентує, що це, цього духа можна вигнати лише постом і молитвою. Так? Отже, ми маємо ще одну підказку, це є піст.
Піст насправді є дарунком від Творця. Піст, нам, я колись не розуміла значення посту, але одного разу, коли от був Великодний піст, десь два роки тому, я вирішила, е, ну, зробити собі якусь таку відмову від е, магазинів з одягом. Тобто я з дитинства дуже люблю красиво одягатися, в мене це слабе місце моє. Я коли потрапляю в магазин з одягом, я можу там три години, чотири бути, я втрачаю там відчуття реальності, так? Я можу не брати трубку, коли мені хтось дзвонить, мені там є добре, так, як я думала, я там щаслива, я там наповнююсь. Але коли я виходжу з цього магазину, насправді я, я виходжу втомлена, виснажена, і я десь розумію, що я щось не то зробила. От я два роки тому зробила собі таке, знаєте, таке е, повністю, я казала, сорок днів я не заходжу ні на які сайти з одягом, не заходжу ні в які магазини. І, знаєте, я побачила цінність оцього посту. Бо е, коли я просто заходила в магазин і казала, ну я там не буду довго, так, я не мала чіткого такого оцього посту, так, то я заходила і казала, я наставляю собі будильник на п'ятнадцять хвилин в магазині і виходжу. Так? Я тільки зайду на п'ятнадцять хвилин, я суто дивлюсь, наприклад, штани, так, брюки. Я не дивлюсь ніяких свитерків, я не дивлюсь ніяких сукенок, дивлюсь лише штани. І все одно воно, знаєте, щось кинеться в око, щось мені попаде інше, мені грає будильник, я його перемикаю, я його ігнорую, і я вже не можу зупинитись. Тобто десь оцей піст, він, по-перше, дарує, звільняє час для буття з Господом. Бо насправді лише будучи з Господом, я можу бути щасливою. І оцей піст, він є помічником мені, дарунком від Творця, щоб я могла, наприклад, я собі, наприклад, постановляю на час посту годину гуляти в парку, чи п'ятнадцять хвилин лежати. Так? Колись отець Михайло, до речі, казав, наприклад, постановіть собі на піст більше жінці відпочивати. Або, наприклад, їсти якийсь фрукт кожен день, так, який ти любиш. Тобто оце піст насправді є чимось прекрасним, бо рай колись, Царство Небесне, наше перебування після смерті, буде постійний піст насправді. І якщо ми цей піст не полюбимо тут, будемо бачити в ньому не дарунок, а якийсь тягар, ну то ми не захочемо зайти до, до неба, де треба буде постійно бути з Господом. Тобто я хочу, щоб ви десь е, зрозуміли, що піст, він є таким, такою теж підказкою, і таким, насправді, це є головний час. Піст не є додатковим часом, а піст – це і є життя. А все, що зовні, це є, ми так якби залишаємо десь, це є оце, ця менш важлива частка, ці всі турботи, так, і це є лоно, що кормило, груди, що носили, так, це є більше про фізичне годування, а Ісус натомість каже, що блаженні ті, що слухають моє слово і зберігають його. Тобто слухати слово – це бути десь з ним, це взяти уривок, або собі навіть без уривка просто побути, відчути, як я от хтось писав, ніжний погляд, так, на, на Бога десь скерувати, посидіти в його присутності. Нехай це буде п'ять хвилин, але коли оце буде постановлено мною, то насправді, коли я маю чітку постанову, то диявол не має там можливості десь пробитися. Тобто, якщо я постановила взагалі не заходити, то диявол не може там нічого зробити, щоб я зависнула в цьому магазині, так? Він безсилий стає перед постом. Тому піст є дуже сильною, потужною зброєю проти зла. І це мені, насправді, оця річ, вона мені е, була е, підказка така, де я ще її побачила, оцю підказку відносно, чому я, чому я агітую вас все-таки знайти цей час і зрозуміти, що це є основний час для жінки, це є місцем її, джерелом її наповнення, оця тиша, оце перебування з Богом. Я це відчитала ще в одному уривку євангельському, коли Ісус несе хрест на Голготу. Так, ми його читаємо як одну зі стацій. Цей уривок, коли жінки єрусалимські плакали, Ісус каже: плачте не наді мною, а над собою та над своїми дітьми. Тобто плакати, я собі так поставила питання, що мається на увазі, чому ці жінки плакали, так? Вони плакали, бо вони хотіли допомогти Ісусові, вони співстраждали з Ним, вони плакали, наче, ну, з милосердя, так, над Ним. Вони турбувалися в той момент про Нього. Оце все Ісус проєктує на жінку. Він каже, плач над собою в першу чергу, тобто собі співчувай, над собою змилосердися, собою займися, про себе подбай, а не про мене. І тоді ти зможеш подбати, десь будучи з собою в гармонії, ти автоматично дбатимеш про мене. Про дітей я зараз оце плач над собою і над своїми дітьми, це ще ми поговоримо. Про дітей я зараз це залишу, але чітко ми бачимо, що Господь не каже плакати над своїм чоловіком, Він називає над собою і над своїми дітьми. Тому а ми десь, знаєте, часто десь плачемо забагато над чоловіком, ми акцентуємо на ньому центр уваги, а центр уваги має бути на Богові, який є в нашому серці. І коли ми в нашому серці набудемося з Господом, то ми будемо як це джерело для світу, як джерело для сім'ї, джерело для чоловіка. Тому, насправді, я хочу, щоб ви зрозуміли ціль нашого курсу. Ціль нашого курсу не є довести чоловікові, що я є цінна, довести чоловікові, що я королева, що я принцеса, так? А ціль цього курсу самій повірити в те, що я є цінністю, що я є тією, яка носить Господа.
Зараз хвилинку, бо людина йде, говорить по телефону, що почекати.
Коротше, подивися, як тобі зручніше. Я тобі просто точку кину, куди то треба.
Отже, дивіться, тому я вас ще раз і ще раз закликаю полюбити, полюбити час відпочинку, полюбити час буття з Господом, проводити його так, як в першу чергу вам комфортно. Тобто це не означає стояти на молитвах. Якщо вам не комфортно, наприклад, стояти на колінах і молитися вервиці, просто побудьте на, на природі, просто споглядайте ікону, яка вам близька, просто навіть слухайте музику, дайте можливість Ісусові, який є в вас, послухати разом з вами музику. Я акцентую на тому, щоб знайти цей час наповнитися Богом. Це є дуже важливо. Насправді це і є життя, це і є оця частка жінки. Тому що це він говорить, насправді є багато уривків в Святому Письмі. І я, читаючи Святе Письмо, якийсь період, рік часу, я вибирала лише ті уривки, де Господь говорить до жінки щось. Тобто я там, де він говорив до чоловіка, я це не, не брала навіть до уваги якийсь період. Бо часто ми, жінки, знаєте, ми з цим активізмом, з цим духом активності, ми думаємо, що чоловік десь так, він має право бути священником, жінка ні, що це десь Бог наші права десь ущемляє. Так? Насправді Господь в такий спосіб, він каже, тобі забагато цього. Ти, коли станеш священником, ти будеш настільки за всіх переживати, ти захочеш всіх, за всю парафію дбати, ти захочеш всіх рятувати, всіх бідних нагодувати, ти просто розчинишся в тому священстві. І тому десь Господь, щоб жінку захистити від перевтоми, від такого, знаєте, цього, насправді все, що Господь десь нам підказує, воно є для нашого щастя, для нашого добра. Тому жінка є щасливою, коли вона дозволить собі знайти час на цей відпочинок. Тому я вам на цей тиждень бажаю, бажаю десь самим відчути серцем, походити, зрозуміти, де моє оце, моє оце джерело натхнення. І, і зрозуміти, що без цього ми є порожні. Тобто це є, це є головна точка опори. Тобто це, що Ісус зціляв, не було головним. Головним було джерелом буття Його з Отцем. А це все решту було наслідком Його буття. Тобто активність є наслідком нашого, нашої оцеї сидіння в ногах Господа.
Ми я вам всім бажаю полюбити свою жіночність, полюбити свою місію, не гнатися, оце порівнювати себе з чоловіком, я там, значить, маю чогось, чогось досягати, я маю бути активною, успішною. Якщо ця успішність вам не приносить радості і не є вашим джерелом, я би сказала, це навіть заборонено жінці робити щось для світу, якщо воно її втомлює і переобтяжує. Тому я вам дякую, що ви мене вислухали. Я дуже вам дякую, що ви є, тому що я <laughs> не підсідаю на вуха комусь такому, кому це, можливо, зовсім не цікаво. А дякую вам, що ви коментуєте, пишете, так, що ви приймаєте мої слова. І знову ж таки кажу вам, це лише мої слова. Це якась може бути сходинка в вашому житті, чергова сходинка для якогось там вашого зовсім іншого шляху. Тому я вам бажаю кожному знайти свій шлях і цей тиждень пережити рай оцього буття з Творцем. Слава Ісусу Христу! Па-па, з Богом!